Уроки підарасості. Події фільму розвиваються безпосередньо в якійсь захолусній родині ніщебродів, де тільки мамка, яка працює вчителькою, сподобалася ходити на роботу і тягнути на шиї трьох бічів. Компанію їй складає бодіпозитивна версія Едді Марсона чоловік Зенек, неурівноважений синочок Денис та актриса-неудачниця донька Діана. Бюджет фільму склав 4 мільйони гривень. І так як всі події розвиваються виключно в рамках однієї квартири, приходить думка, що вони цю квартиру просто купили. Ну і в прокаті цей більш схожий на серію сіткома, ніж на кіновитвір мистецтва, провалився, ледве зібравши 2 ляма в україномовній валюті. Сюжет картини наступний. На балансі сімейки тільки борги, і жінка ведеться на одну авантюру.
У нас у школі діє програма адаптації дітей до ЛГБТ-спільноти.
До кого?
До кого? До гоміків, лесбів, трансгендерів і цих.
Вже дітей в сраку вчать гратися.
Та заткайся ти.
Звісно, нав'язування європейських цінностей нікому не заходить. І тоді училка починає всіх хуєсосить, що вони взагалі лошари помножені на нуль.
Ти бачила, які артистки, як ти? Батько он у гріші сидить, пиво п'є. Ти в гаражі своєму задрипаному.
Мамаша включає істеричку і починає погрожувати звалить з дому. Але ми пам'ятаємо, що зйомка сцен на вулиці не передбачена бюджетом, тому вона лишається. Жирний теж спочатку ламався, але коли дізнався про перспективу і далі спокійно валяться на койці і пердіть в диван, погоджується євроінтегрувати свою сраку. І от роздається дзвінок в двері, і на порозі їх вже чекає представник гендерної рівності, дарує їм ЛГБТ-глобус і рапортує їм, що вони тепер вступили в...
Пидрильный клуб любителей пощекотать очко.
Толерантний одразу починає встановлювати свої порядки. Каже, що пляшку тепер можна використовувати тільки замість стульчика.
Мені так навіть ліпше.
Що працює він сантехніком, тобто і там, і там в гамні колупається. І ще, що він ще й вегетаріанець, що, по-моєму, ще гірше, ніж підар.
А відки ж ти береш білок?
<laughs> А це було хорошо. І от настає перший день занять. І Гей Василь пропонує провести конкурс, дає кожному потримати свою блакитну кулю і розказати, які у них очікування від цього заходу. Перший стартує неврівноважений і каже ЛГБТшному, що він не протримається в цьому домі й тижня. Мабуть, вважає, що два гея в хаті то перебор. Далі вони роблять гейську зарядку, через що любитель швидких вуглеводів демонструє, як працює ПВО. Між психованим і повісточним спалахує черговий конфлікт, в якому хлопець закидує перший спойлер.
Я тобі ще покажу, що я хочу насправді. Намасте. Хуясте.
В конкурсі номер 3 йде розмова про ущемлення, в якому хіпачка включає заїжджену пластинку про гендерну рівність, і що вона така сильна і незалежна, хулі вона має сидіти днями на кухні і готувати. Ну і базара ноль, всі тварини рівні. Але в конфлікт встрягає училка і каже, чого це вона має приходить з роботи і кожен вечір торчати на кухні. Тобто ця недоактриса теж сидить цілими днями вдома і пинає хуї.
А потім ще ригає якусь хуйню про якесь там рівноправ'я. Наступив вечір, і дівчатка зібрались на кухні та ліплять вареники. Жінка жаліється, що в такій жопі вона живе вже 24 роки і хоче простого людського відпочить на островах, розові туфлі і масаж. Новий гість врубає режим джина і одразу починає здійснювати її бажання. Але приходить Альфа і бачить, що уже його вареник під загрозою, і відправляє масажиста в нокаут.
А що я мав подумати? Я заходжу, а він голий і мацає її.
Прекрасне питання.
В общем, всі в історії розібрались. Дзенику дійшло, що Василю його краля не цікава. І він пише йому в Директ смс-ку, типу «Вибач, приходь миритися». Любитель карамельних лате приймає вибачення і повертається в цей театр абсурда, де півторацентнерний питає у нього, чи міг би і він йому зробити такий самий масаж.
Лучше корок.
Далі вже між гомофобом і прогресивним на кухні розвивається немалих масштабів конфлікт з взаємними образами і погрозами.
Що хотіли, те робили. В жопу трахалися, я не знаю, у рот, куди угодно, у вуха, мені похер, зрозумів? Блять. Коли закінчиться ця програма, я тебе найду і з удовольствием дам пизди. Поняв, блять?
Ясно.
Що ти, блять, ясно? Ти навіть не дивись на мене своїми цими блядськими очима, хуйсос ти вонючий, поняв, блять?
Та поняв я, а що ти так нервуєш? Можеш прямо зараз мені пизди дати.
Що?
То що чуєш? Ти як півник тут крилами хлопаєш, але нічого не робиш.
Ти що, блять?
Ого!
Ти в моду захотів за півника, я тебе зараз сам тут зроблю півником.
І...
Що ти, блядь, і, підарюга ти кончений, я зараз...
Але Барбершопович ставить пацана на місце і переводить того в статус опущеного.
Блядь!
Ага.
Після спроби зайти з чорного ходу на балконі відбувається діалог, де Возбухалович признається, що йому навіть сподобалося і що він вже близький до переходу на ту сторону. І ось наступає момент Ікс. Парочка на балконі, затягнувшись косячком, розсуждає про життя, виливає одне одному душу і розкидується одне одному компліментами. І приводиться до того, що хопа, перший на рахунку ГС покусника є. Та далі події розвиваються не краще. І нам показують яскравий приклад неправильного харчування, який дочекався, поки всі підуть з дому, і залишиться тільки він і Фредді Меркурі. Дістає невеличку пляшечку для початківця і просить показати, що там і як треба правильно робити.
Лягай на стіл.
Далі буде відбуватись найбридкіша сцена в історії кіно, не рахуючи другого Джокера. Так що просимо людей з почуттям гідності видалити інтернет. На протязі 1 хвилини і 43 секунди гей намазує маслом жирного напівголого мужика.
Я це побачив, виригав.
Ну і в найнепідходящий момент заходить все сімейство і робить висновок. І от на рахунку Масажиловича вже дві зваблені душі. Працює хлопець доволі продуктивно. Упитаного всі починають чмирить, і тільки обратившися в нову віру синочок вписується за батю.
Може, ти ще й мого сина геєм зробиш, а?
Надя, я ж не вурдалакою його зроблю.
Що?
Добрий вечір, тьотя, сюрприз. Обережніше з бажаннями, бо вони стають правдою. Ще й ця криса з немитою головою сидить ззаді і підпижує.
Я вночі случайно побачила, як вони на балконі цілувалися.
Що?
Їй богу, не сімейка, а просто зборище моральних уродів. І наприкінці фільму ловиш себе на думці, що персонаж, який тобі найбільше симпатизує, це гомосантехнік. Ну і останній цвях в кришку мамкиної труни забиває дочка, яка признається, що вона єдина в цій сім'ї, яка любить дівчат.
Значить, і ти странна.
Ну і коли вже здавалося, що палка перегнута тричі навколо своєї осі, то ми дізнаємось нові умови отримання призу за цю ЛГБТ-програму. Василь привозить пітушині наряди, і в них треба виступити на гей-параді. Але для цього ще треба пройти пару квестів. І от знову ж таки на тому балконі нам показують найабсурднішу сцену, де дівчина зізнається, що не виконала домашку, яка була подрочить. Блять, їй 20 років, вона не вміє дрочить. Із якого це взагалі всесвіту? Ще й каже, що коли включила порнушку, то чуть не стругонула. Ладно, пора закінчувати з цим лайном і переходимо до найцікавішого. Сьогодні у новоспеченого любителя пріусів день народження. Зібралась вся сімейка з любимим Васічкою, а також хрещеним Дениса дяді Грішей. І по одному вигляду цього бруталича в тільняшки зрозуміло, що навіть чашки блакитного кольору я б на стіл при ньому не ставив. Але прогресивний, певно, про це не в курсах. І під час тосту бажає Денчику знайти своє кохання. І неважливо, хто це буде, дівчинка чи хлопчик.
Шутяга зайшла. Так.
А ЛГБТшний продовжує травить повісточку. І тут його монолог прориває дядя Гріша.
Я щось не поняв, ти намікаєш, що Денчик може стати підарком чи що? Ти хто такий?
Я ж сказав, він мій друг. І ще він гей.
Що?
Так, гомосексуал.
Гріша, возьми себе в руки. Сьогодні праздник.
Праздник! Допразднувалися! Записалися на курси жопоєблі!
Гриня, ну що ти?
Після чого допиває останнє в пляшці і всіх на ту пляшку насаджує. І от сидять всі з піздюлями, розсуждають, як покращилось їхнє життя. Актриса змогла на себе подрочить в дзеркалі, голубий вирішив поїхати на хірато до Індії, а 50-річна тітка залетіла. І скоро єдиний, хто в цю сім'ю приносив гроші, перестане працювати. І як вони будуть виживати, я хезе. Плюс ще й Гріша дерьма на вентилятор підкинув.
Ей! Не думайте, суки, що ви мене налякали! Хуй там! Чуєш ти, підар? Я знаю, що ти там!
Закінчується цей незрозумілий шедевр тим, що сімейка збирається на гей-тусовку і чекає Васька. Але дізнаються, що кум його викрав і зараз зроблять з ним те, про що сантехнік так мріяв. Ці недорозуміння біжать йому на порятунок, грає музика, кінець. Що хотів сказати автор цієї картини, я так і не зрозумів.
Я не знаю.
Робимо висновки. Жила собі сім'я більш-менш нормально, наскільки це можна назвати нормальним. А потім з'являється Ікс-фактор, який сіє в неокріпші уми всяку повісточну нісенітницю. Після чого люди, звикші бути веденими, само собою на це ведуться. І хтось може сказати, та ні, він просто розкрив їхню суть і став проявителем. Але підселим якого-небудь наркомана, художника чи Бізнес-тренера, вони так же само почали б їх наслідувати. Добре, ставимо оцінки і розходимось. Сюжет. Сценарій фільму, видно, написали по п'яні за час перекуру на тому самому балконі. Ніякої смислової нагрузки я не відчув. Із емоцій у мене викликав тільки жахливе роздратування. Тільки через те, що було пару смішних жартів, випишу йому 5 балів. Персонажі безкінечно бісячі. Співчувати комусь ніяк не хотілось. Схожим бути на когось теж. Актори кривлялись, наче це театр, а не кіно. 3 з 10.
Що ти намікаєш, що я погана актриса чи що?
Візуал. Все відбувається в одній квартирі, а кадри тривають без склейки по дві з хвостиком хвилини. Рай для монтажера, але для глядача 4 бали. Музика, звук. Ну це взагалі піздець. Тут як такого фонового супроводження взагалі немає. Тільки до болі роздражаюча музика в перебивках між сценами. Та такої гучності відносно фільму, що аж кота інфаркт хапав. 1 бал із 10. В підсумку маємо 13 балів із 40 можливих і кладемо його в підвал нашого майбутнього рейтингу. Все, я піду відходити від монтажа і, можливо, нап'юсь, а ви в коментах напишіть, над яким фільмом хотіли би, щоб я постраждав. Адіос.